КОНСТИТУЦІЯ УКРАЇНИ. Президент України обирається громадянами України на основі загального, кома, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Президентом України може бути обраний громадянин України, громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом 10 останніх перед днем виборів років та володіє державною мовою. Це була 35 сторінка, сторінка 36, продовження 103 статті. Одна і та сама особа не може бути президентом України більше, ніж 2 роки підряд. Ну це якщо у разі будуть вибори і його виберуть ще один раз. Президент України не може мати іншого представницького мандата, обіймати посаду в органах державної влади або в об'єднаннях громадян, а також займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю. Помните Петра Порошенка? М? Або наглядової ради підприємства, що має на меті одержання прибутку. Угу. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень. П'ятий рік? П'ятий рік. Що, вчора були вибори? М? Президента України у разі дострокового припинення повноважень, ну це як було з Януковичем, да, президента України, вибори в Україні проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Ну це було як із Януковичем, да? Порядок проведення виборів президента України встановлюється законом. Порядок. Не умови, як там всі розказують по телелохмарафону, а порядок. Тому що умови вказують там причини, чомусь там неможливо їх провести, а є порядок. Ось. Про умови тут ні слова не йдеться. І це КОНСТИТУЦІЯ УКРАЇНИ.